Ух! На його качка вирве. Бля, болото, опа, на його! Що, сьогодні ще раз вирішив в ліс поїхати. Ну, вже трошки сніжок випав, мінусова температура. Вже навіть вон озерце замерзло. Та якраз у сніжок легенький почав падати. А я не можу вдома сидіти, все, хочеться їхати мені. Їду на ті самі місця. То скучно, хочу щось кудись газувати хочу. Так що сьогодні, може, знову щось десь забуксую, може впаду, не знаю, буде видно. Коротше, знайшов маленьку дебру. Але все заросле, блін. Бля, то би почистити, то вон на парах. Ой, яка о, тут є. О, бля, підйомчик є. О. О, підйомчик є нормальний. Бля, я зараз тут впаду, напевно. Але підйомчик нормальний є. Дерева мішають. Коротше, походив тільки що. Тут є нормальна така горочка. А воно все заросло, я думав, то вон почищу трошки. А та де там зверху, типу, дуже густе дерева, там тільки різати. І то замахався, ну то того зараз не вартує. Ще походив, то вон подивився. Там теж є такі горочки. Ну, нормально так, з підйомчиком таким. Невеликим, але є. Можна було б тут катати, але, блін, шкода. Навіть нема де приїхати, все заросло. О, все такі от дерева в кущах. Не знаю, зараз буду виїжджав звідси, буду їхати кудись інакше. Ось така стежка прикольна, її би почистити і можна на газах теж їхати. Але воно отут поле. Все заросло, капець. Оп, оп. О. О. Катати би можна було, тут було чистіше, прикольно, типу. Але що зробиш? Ну?
Опа! О! Коротше, якщо так поїздив, попадаються підйомчики. О, то, з ямою такою. Ну, бля, дорога ж навіть якась є. О, є. Я не знаю, на камері так. На камері не видно, але є. Треба просто їздити шукати. Я тут ніколи не був. Але бачу, є такі файні горочки. Можна тестити їх. Коротше, буду зараз на неї пробувати виїжджати. Зачистив трохи, собі зробив маленький розгончик, ну тут я не знаю, буквально другу передачу включити може. Чесно, навіть не знаю, чи вийду. Тут піде, піде, там, бля, ну воно таке з горбалями. Але я надіюся, мав би потягнути. То що не знаю, чи на перший пробувати спочатку, а потім собі вже на другий. Ваші ставки, вийду чи не вийду? Ну тут вона така виглядає на нормальний підйомчик. Ну що, пробуємо. О, бля! А! Я вилетів на неї. А взагалі легенько пішла. Прям легесенько. Може і на перший вийде, може і на другий з меншим газом. Коротше, залетів за нефіг. Я ж здивувався, мене аж почало кидати, я почав гальмувати. Бля. Ну, може на перший піде, ну зараз попробую на перший. Пробую на перший, окуляр скинув. І зі цього хочу попробувати.
О, бля. Ще й глохне якогось милого. Та на перше залітає, ну то легесенька, коротше, горка. Може, якби менший розгін брати, буде тяжкіше, але залітаю. А воно зараз без розгону навіть попробую по факту. Блядь, я хер його знаю, що з тобою нині. <laughs> Ой, бля. Заїхав. Щось мотоцикл почав глохнути. Ні, ніби щось там болтається. Та що, та на це я виїжджаю. Тут просто розгін є де взяти, і воно якось собі заскакується нормально. Може би було трошки важкіше, то вон чуть-чуть лівіше їхати, але тут теж, я не знаю, без місця пробувати або так. Але я хочу поїхати ще по лісі пошукати, може ще щось є. Може ще щось знайду. Ну тут можна бавитися. Наприклад, одне місце, два місця я вже знаю, навіть три. А от зараз їду ще пошукаю щось. Не знаю, так от їжджу. Сама рівнина. Нічого цікавого немає. О, вода вже замерзла на озері. Прикольно. Ех, тишина, та ти що? Що, я їду звідси? Їду ще щось пошукаю. Покатаюся собі чисто тако по лісі. Може ще і знайду щось цікаве, ну зараз прям нічого. Є такі гарні якісь стежечки, такі акуратні. Але якийсь горочок чи ще щось такого немає. Все заросло дуже. І рівнина дуже сильно. Тут таке місце цікаве. Їдеш лісом, з'їжджаєш з дороги, типу, потім такою стежкою, стежкою їдеш і виїжджаєш тут. А тут кукуруза росте. І от зараз їду і зараз знову в ліс заїжджаю. Ну, цікаве таке місце. А тут такі стежки, я навіть не знаю, чи то кабани так ходять, чи що, чи то люди. Оп, оп, і все, і лісок офігенний прям.
І отак їду, бачу якусь стежку і зразу неї повертаю. Але він стріляє капець, аж забагато, якщо чесно. Бензина не здала. Я надіюся, що то вона після того моменту, коли заляв іншу бензину, побачу, він так почав погано робити. І, до речі, то 92-га, перед тим завжди було 95-ту заливав. Зараз тільки 92-гу заляв, бо іншої не було. І все, і зараз, бля, мотоцикл хірово робить. Я надію, що то через неї. От. Була стежка і все, і вже нема стежки. А, то поле якесь. О, а то що то? Ой, який, о, бля. Знайшов щось. Ну. О, тут нахил офігенний. Горка невелика, але прям нахил чіткий. Кут. Бля, офігеть. Тут жорсткий, короче. Стежечкою, стежечкою, і от доїхав до горочки. Отут можна пробувати і чистити, але розгону взагалі немає взяти. Ну, а то буде цікавіше по факту. Ну, бля, ну схил офігенний. Оп, оп. Прям жорсткий. Я, напевно, під такі схили ще навіть не пробував виїжджати. Так, походив, подивився. Ніби виглядає він такий жорсткий, але і ніби ні. Спочатку, коли не виїжджаєш на нього, воно так все здається, що ніби ого, вау, вау. Треба пробувати, коли вже з'їдеш, тоді вже точно знаєш, чи горка в натурі жорстка, чи ні. Бо тако ніби кинув око, глянув. Ніби є схил такий. Блін, такі прикольні дорожки є, що просто. Ну, хоч прям фотку може якусь стати зробити. Чітко так все виглядає. Такі стежки. Офігеть, ну блін, красота, просто красота. Короче, зараз заїхав, так собі катаюся всюди. Я зараз їду, вже навіть не знаю, де я є. Але такі дороги класні. Ціла купа роздоріж. Я собі наліво, направо, вон наліво є якась дорога класна. Сюди і сюди.
Блін, так прикольно, що то просто. Але я тут малюю коло, напевно, вже. А де я зараз вийду? Бля, якась стежка така попалася. Взагалі непонятно. Бля, я виїхав, бля. Поле далі якесь. Якийсь рів є. Коротше, де я виїхав з лісу? Я уявлення не маю, де я є. Головне не заблудитися, хатів навіть не видно. О, є хати. Коротше, їдемо сюди вже, а що, назад вертатися теж не буду. Ну. То капець тут трава, бля. Мотоцикл так тяжко їде по ній, що просто. Таке відчуття, що колеса, коротше, пробиті. Прям. Та як переднє взагалі не повертає. Курче, то я, бля, заїхав. Ну таке собі, якщо чесно. Ну. Я щось думав, що дорога скорше закінчиться. <laughs> Ну, типу, поле. Я думав, зараз буде трава-трава. Та й буде якась дорога, типу, якісь там городи і все, а тут. Та де на? Сплошні трави. Курче. Бля, то що це за камиші? На його! На його качка вирве. Що тут таке є? Йоп твою! Річка, ну! Офігеть! Бля, яка вона велика, широка, чистенька, ну. Але треба звідси виїжджати, бля, за півгодини вже буде ніч, я махав, бля, блудити. Хоча видно, кабани ходять, во як мокро, козулі чи що там ще є, не знаю, в тому лісі. Ходять тут як має бути, ну. А мені треба звідси виїжджати. Я навіть не знаю, де я є, якщо чесно. Що то там за село, я без поняття. Давай сюди їдемо. Ще під низ треба, побачу вон ями, так само треба дивитися, на що їду. Ж треба виїжджати з того поля.
О! А, все. А, я вже знаю, де є. Капець! Капець, щоб ви розуміли. Я собі думав, типа. Я собі думав, що я взагалі та вон десь є. В тій стороні, а то виходить, що я вже десь там був, блудив. То просто. Я навіть, як я туди заїхав, ого. Я взагалі там не орієнтуюся в тому місці, але прикол в тому, що я заїжджав десь там. Типу там дорогу я знаю, я туди заїхав, там собі десь катався, я так думав, що я собі там катався. То вийшло, що я якось так катався, що я аж там був. Як я проїхав ту участок дороги, яку я знаю, я навіть, ну, я не розумію. Та, в лісі треба бути акуратним, бо то ну нафіг, то не жарти. Цю дорогу я знаю, але я не розумію, як я так проїхав то все. Коротше, цікаво. Кайфово, капець. Бля, болото, опа, на його! Йоп твою на нині. Я думав, зараз піду через руль. Було би трохи глибше, я би тако вилетів. Ха, воно чую так. Шукати нові дороги я вже зараз не хочу. Треба виїжджати звідси. Вже заблуджуся, та й ну нафіг. Вже вон темніє. Ще чуть-чуть, та й буде ніч на дворі, треба виїжджати з лісу. Ну, сьогодні чисто такі лайтові покатушки. Прикольні вони собі, тако катаєшся. Якось теж цікаво. Типу на релаксі. Бо тако під горки підніматися тяжко. Два рази виїхав, один раз впав і все, і змучився. А тут собі тако їдеш та й навалюєш, типу. Особливо тако мені подобається робити. Типу, отако.
Yeah.
О, від того я кайфую.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off and I not. I get off to the thought of moving everyone along, I get off to the thought of you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I be getting down, you can never doubt, know what I'm about, I be loud, it be raining now, I keep making sound, no I never bow, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
О, що? О!
Офігеть, я не знаю, 70-80 може їхав, бля, але така ж, ну, на тому воно зовсім по-інакшому відчувається. Ти так їдеш і думаєш, що тебе не викинуло часом. Бо там така дорога мутна, коротше. З горбами, з колябами, але якось так гарно пішло. Ну. Я вже десь четверту передачу, мені здається, був включив, і там вже чуть не до відсічки йшло. От того мені подобається отака тема. А що, та я думаю, виїжджати, звісно, треба з газом. Кому не цікаво, перемотуйте. Бо я просто буду зараз їхати і все. Опа!
Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool and a use. Go ahead and run my mouth, yeah. Take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. Get big box, big yacht, swing lock, pop off, I take got chasing, got demons, taking dancing, patient.
Опа!
Lose every time, think I need replacement. Lose every time, think I'm gonna erase it, face it. I don't give up, I don't give up, I won't give up this. 'Cause I know that I want it, know that I want it, I'll make it, I promise.
Оп, тут акуратно. Опа! О, бля! Я не знаю, як на тих горбалях треба правильно скакати. Треба вміти тримати його якось, той мотоцикл. А і все, з лісу я виїхав. Бля, ну саме прикольніше то було так от ззаду бачити цю картину, воно так офігенно сракою кидає. Ти той мотоцикл просто лапаєш. Кайфово, що просто. Класно, от вже якраз темно. Так що, бля, я ще хотів на одну горочку заїхати собі покататися. А ну, ще може встигну туди заїхати. Я хочу зараз отого собі легесенько побавитися. Але ні, вони простенькі. Ну, вже зараз простенькі, я думав, цікавіше буде. Я вже просто до там тих великих привик, то вже виглядає, що вона така взагалі ніяка по факту. Тут, правда, треба якось рівно виїхати. Ну, ось сюди попробувати.
Ух ти! Ніхера собі! Я поняв тему, но. То тут <laughs> називається це, я свої сили переоцінив. Вилетів. Офігеть. Аж <laughs> шпороті включився. А? О. Так. А, во, бля, я поняв. Я поняв, що я вилетів. Тож зацеп нормальний. Нормальний. А я ж привик до того, що воно буксує. Привик. О. Все. Я поняв. Ото, бля, жорстко тоді виходить. Клас. Нічого, бля, треба попробувати тоді виїхати. А що?